Я дружина військовополоненого захисника Маріуполя. Наразі він засуджений Російською Федерацією. Вони захищали місто Маріуполь і його засудили на 21 рік якоби за пошкодження будівлі, його і його побратимів. Україна наразі не знає, як обмінювати таких полонених, тобто вже в Росії вони як засуджені, Російської Федерації. І ми не знаємо, що нам робити і що далі чекати, тому що обміни не проводяться засуджених. Дуже тяжела ситуація. І ми б хотіли, щоб якось повпливало, чи мітинги, чи якось, щоб засуджених почали міняти. Бо чоловік захищав країну, а наразі він засуджений на 21 рік, так як його побратими. І про суди морських піхотинців дуже мало відомо. Це не висвітлюється ні в яких СМІ, ніде. І дуже хотілося, щоб це було теж наголос на те, що морську піхоту засуджують. І терміни дають їм від 20 років до довічного ув'язнення. Дуже би хотілося, щоб нарешті вже поміняли морську піхоту.
Волю морській піхоті!
Борців за волю та героїв України. Це слова, які належать українському військовому, який пережив російський полон, який вийшов з нього і знайшов в собі сили продовжити боротьбу і зробити величезний внесок в відродження української справи, української держави, а пізніше очолив український визвольний рух. Це слова лідера Організації українських націоналістів Євгена Коновальця, який під час Першої світової війни потрапив до російського полону разом зі своїми побратимами. І вже після нього, власне, з побратимами і створив ОУН, і що пізніше стало підвалиною потужного руху за незалежність України під час Другої світової війни. Сьогодні Україна, ми з вами відзначаємо День героїв і відзначаємо День морської піхоти, героїчної української морської піхоти. Ці дати нерозривно пов'язані з ХХ сторіччям. Власне, День героїв – це 41-й рік Організація українських націоналістів, а День морської піхоти – це 18-й рік, наказ гетьмана Скоропадського. Це все наша з вами традиція, наша з вами історія.
І слушно сьогодні один з перших виступаючих сказав, що ми сьогодні не святкуємо, ми відзначаємо. Але відзначаємо геройську боротьбу і відзначаємо те, що переживає вся країна, родичів наших морських піхотинців, діти, матері, сестри, дружини. Це все частина героїчної боротьби нашого народу. Полон – це пекло, полон – це важко, особливо коли мова йде про ворога, який не дотримується правил війни, який не дотримується міжнародного гуманітарного права. Полон – це також боротьба за звільнення і за свободу. 387 морських піхотинців вже звільнені з ворожого російського полону за період повномасштабної війни. Це мало. Значно більше залишається в полоні. І ми з вами разом працюємо над тим, щоб ця цифра постійно збільшувалась тих, хто повертається, і щоб кожен, і морський піхотинець, і полонений в цілому захисник повернувся додому. Це завдання Координаційного штабу з питань поводження з полоненими, це завдання, яке ставить перед нами очільник ГУРМО генерал Буданов, і це завдання обов'язково буде виконано. Я хочу перепросити вас за те, що вам, родичам, доводиться терпіти. Ви можете слушно задавати питання і робите це регулярно і на наших зустрічах, і під час нашого спілкування. Ми разом з вами і будемо разом, поки кожен не повернеться додому. Дякую вам за розуміння і терпіння. Разом до перемоги. Слава Україні!
Мене звати Лідія, я мати морського піхотинця. Мій син, офіцер української армії, героїчно захищав місто Маріуполь ще до повномасштабного вторгнення. Вони там боронили його з 2014 року, і з перших днів війни вони зайняли позиції на заводі Ілліча. Мужньо відстоювали місто, чим могли, самі залишалися без нічого, чим могли, допомагали дітям цивільним, які знаходилися в підвалах, тікаючи від ворожої навали. 12 квітня 2022 року він разом зі своїми побратимами, він являється командиром, попали в полон, де знаходяться вже 25 місяців. Наразі вони переносять там муки, несумісні з людським життям. Їх катують, морять голодом, приміняють нелюдські тортури. Я стою тут разом із своїми друзями, рідними, фейсбучними, вуличними товаришами і закликаю всіх, цей світ, не тільки, щоб ця біль була не тільки наша, щоб ця біль була всього світу, всієї країни, всієї України, тому що вони віддають життя і за всю Україну, не тільки за нас, за рідних. Дякую, підтримайте нас, будь ласка.
Козаки на спітнілих конях, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях. Цар Москви, ти не сама. Прийде твоє свято, прийде ще хвилина твоя. Сині гори й полонини, і
На початку війни він стояв, захищав Маріуполь нас. Третій рік він в полоні. Жінка у нього, четверта стадія раку. Діти, дочка взяла їх опіку. Так що чекаємо його додому.
Розкажіть, будь ласка, можливо, були якісь саме дані про те, де він, як зв'язатися?
Нічого.
Вибачаюсь, можу додати, це моя мама, а це мій брат.
Нічого.
Він можете подивитися на цьому фото.
Угу.
Не знаю, що розповідала мама, та я представлюсь, мене звати Марія Чернікіна, я сестра морського піхотинця, який потрапив в полон в місті Маріуполі з заводу Ілліча. На сьогоднішній день мій брат третій рік перебуває в російському полоні. Він взагалі нічого про нас не знає, це зі слів звільнених з полону. Але, знаєте, найстрашніше те, що дружина брата має онкологічне захворювання. У неї четверта стадія рака. Вони мають двох діток, опікуном яких вже є я. І зараз, як ви чуєте, я також захворіла, <clears throat> але
Доброго дня всім! Сьогодні 23 травня, День морської піхоти України.
моє здоров'я, воно на другому плані.
Цей день у нас зі сльозами на очах.
Моя ціль, моя мета – це як можна швидше повернути мого брата з полону.
Склоняю голову перед загиблими героями.
Я тут стою не тільки за свого брата, а за усіх захисників Маріуполя, бо вважаю, що в першу чергу треба звільняти саме цей маріупольський гарнізон, бо вони одні з перших прийняли удар у місті Маріуполь.
Склоняю голову перед полоненими, які досі знаходяться в катівнях ворога, перед пораненими. Я мама морського піхотинця, який стояв на обороні Маріуполя, на заводі Ілліча.
На них
Мого сина разом з його побратимами було взято у полон 12 квітня 2022 року.
їм там найважче, в них закінчується внутрішній запас сил, розумієте? І вони повністю безінформовані.
Хочу звернутися до пана президента України Володимира Зеленського, до всіх офіційних структур, які причетні Які займалися обмінами військовополонених.
Наприклад, наша історія, то мій брат не отримав жодного від мене листа. Також він не написав, можливо, і писав, Але ми не отримали, не було дзвінків. Він не знає навіть, що ми виїхали.
Будь ласка, посприяйте, допоможіть, бо морпіхів треба рятувати.
Ось така у нас історія. На цьому плакаті є знімок скану кісток його дружини.
Вже третій рік поспіль вони перебувають в катівнях ворога.
Це свіжий знімок.
Над ними знущаються, їх б'ють, вони голодують, адже вони, перебуваючи в повному оточенні в Маріуполі, залишилися вірними присязі.
Вчора буквально я була в онкології з його дружиною, де лікарі кажуть, що в неї тотальне враження усіх кісток. 28 травня їй будуть проводити знов новий курс хіміотерапії.
Вони виконували всі накази. Тож зараз настала наша черга, тому що їх полон – це ціна нашого життя.
Як вона їх перенесе, ми не знаємо, але в неї дуже сильні болі. Після цього їй будуть робити опромінювання, бо неможливо так жити, розумієте?
Ми зараз з вами тут ходимо, дихаємо повітрям, ми п'ємо, їмо, але пам'ятайте, завдяки кому це?
Написано це її слова. Єдине, про що вона мріє, це обійняти свого чоловіка. Я дуже хочу, щоб все ж таки мого брата поставили в той першочерговий список на обмін, і мрія його дружини здійснилася нарешті, щоб дітки не залишилися сиротами.
Поверніть морських піхотинців додому. Полон їх вбиває. У них залишилося дуже мало часу. Слава морській піхоті України! 252 бійців ще досі перебувають в руках ворога. На превеликий жаль, нам почали повертати закатованих з полону морпіхів. Хлопці не дочекалися визволення та не витримали мук полону. Занадто тихо кричимо. Від імені матерів, дружин, сестер, дітей, полонених 501-го батальйону звертаюсь до влади. Поверніть наших рідних з полону. Робіть щось, поки вони ще живі.
Мене звати Харько Тетяна, я директор благодійного фонду «Сталеві» та сестра Героя України Волинського Сергія Волина.
Виступ все ж таки поздоровлення нашим незламним і нескореним морським піхотинцям.
Угу. Дуже вам дякую.
Слава морській піхоті!
Можете, будь ласка, декілька слів розповісти про цей захід? Воно досить масштабне, не дивлячись на те, що ми бачили там акції «Полон вбиває», які щонеділі відбуваються.
Я маю за честь стати часткою цієї великої родини морських піхотинців.
Але ось тут ми бачимо і оркестри, і дуже багато прапорців, і діти прийшли.
На жаль, нас об'єднала біда.
Декілька слів про захід.
Сьогодні, 23 травня, День морської піхоти України.
Одна біда на всіх, того що наші рідні, які мужньо захистили Маріуполь, на сьогоднішній день в полоні.
І сьогодні ми його не святкуємо. Ми його вшановуємо пам'ять про тих морпіхів, які віддали своє життя за вільну Україну.
Морська піхота найперша прийняла бій в Маріуполі.
Ми нагадуємо про наших військовополонених.
За це їм честь і хвала.
І ми говоримо про тих хлопців, які зараз знаходяться на передовій.
Але, на жаль, є багато загиблих, є багато безвісти зниклих, є багато в полоні.
Ми відзначаємо їх честь, ми славімо їх, і суспільство не має права забувати, якою ціною нам дається вранішня кава.
Зараз на цій сцені я стою за бойового медика і за всіх медиків, які на сьогоднішній день знаходяться в полоні.
Тому сьогодні зібралися тут люди, більшість з них це родичі військовополонених морпіхів.
Це воїни, це янголи війни, це янголи в камуфляжі, які в надлюдських умовах на заводі Ілліча, на заводі «Азовсталь» рятували життя своїх побратимів, не маючи для цього гідних інструментів,
Люди поприїжджали з усіх куточків України. Найбільше людей приїхало з Миколаєва, тому що морська піхота базувалася в місті Миколаїв, і звідти найбільше людей. Ось кожен, хто сьогодні тут, це людина, яка відчула нестерпний просто біль.
не маючи для цього ні обезболюючих, ні ліків, вони до останнього виконували свій обов'язок.
Є люди закатованих в полоні хлопців, які вже не дочекаються своїх живих героїв. Вони очікують хоча б передачу тіл, але Росія не дає і цього.
Вони Рятували. Медики не комбатанти, вони не мають
Угу.
Ось так.
бути в полоні, тому що по всім Женевським конвенціям, по всім гуманітарним правам медики рахуються не комбатантами.
Почув вас. Розкажіть, будь ласка, бачимо, що сьогодні сюди приїхали і Холодний Яр, якщо я не помиляюся. Яка взагалі ось програма заходу?
Ви знаєте, завжди виходячи ні на одній акції для промови, думаєш багато, а слова тіряються.
Так, в нашому заході грає військовий оркестр 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони підтримали, ну, якби приїхали підтримати морську піхоту і заграти патріотичних пісень для того, щоб підбадьорити хоч якось, знаєте, людей.
Тому я зачитаю такий невеличкий епізод, який вразив мене в саме серце. Але я ці слова чула не від одного медика.
Також співали різні співаки, тому нам хочеться, от як сьогодні сказала представниця військовополоненого оркестранта, що коли є музика, тоді є свобода.
Кажуть, лікар має передусім любити людей. Проте це певний не стосується бойових медиків.
Ось ми хочемо говорити про те, що всі полонені повинні обрести цю довгоочікувану свободу.
Їм ніколи думати про почуття. Абсолютно протипоказано пропускати чужий біль крізь
Вони повинні бути вільними.
Дуже вам дякую.
себе. Треба
Андрій Володимирович, сьогодні День героїв і також День морської піхоти. Сьогодні також очільник ГУР Кирило Буданов вітав, якщо можна так сказати, наших українських бійців.
Дорогі друзі, і далі прозвучить пісня Христини Панасюк «Не зрікаємось».
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, наскільки взагалі ось важлива морська піхота під час спецоперацій, зокрема ось на Херсонському напрямку, як ми бачимо, що дійсно б'ємо досить росіян, які зараз намагаються якось йти.
У багатьох операціях, штурмових діях, звільнення нашої території підрозділи морської піхоти є невід'ємною складовою і важливою ключовою складовою в багатьох сенсах для вибиття ворога, знищення сил і засобів противника. Це справді героїчні підрозділи, наші герої, які боронять країну, звільняють території, в багатьох ключових операціях відіграють дуже важливу роль. І так, на жаль, як і інші оборонці, є кількість морських піхотинців, які знаходяться в ворожому полоні. 387 морських піхотинців вже за період повномасштабного вторгнення вдалося звільнити, але ще багатьох належить повернути додому, і це обов'язково буде зроблено.
Угу. Ще таке питаннячко. Сьогодні також повідомили, що випустили фільм «Країна героїв». Якщо можна, декілька слів і саме про цю стрічку, якщо зможете.
Країна героїв – це стрічка, яка присвячена, власне, Дню героїв. Це українська державницька мілітарна традиція, яка зародилась в 40-х роках від національного визвольного руху українського. Українська боротьба за незалежність – це героїчна боротьба, яка триває століттями. І з часів Київської Русі, Козаччини, Української Народної Республіки, воїнів АТО і сьогодні повномасштабного російського вторгнення – це героїчна боротьба кожного українця, в цілому українського народу. Ми маємо відроджувати свої традиції, пам'ятати їх і, власне, шанувати. Якщо ми будемо знати імена наших героїв, то нашу історію знову у нас ніхто не забере. І, відповідно, повторення таких історичних помилок і російської агресії буде неможливо.
Дуже вам дякую.
Дякую.